Дорога не прощає помилок. Жертвою ДТП може стати кожна людина, незалежно від віку або соціального статусу. Саме профілактика дорожньо-транспортних подій та привернення уваги суспільства – головна мета Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху. У Борисполі він розпочався 12 листопада і триватиме до 18 числа.
Основні заходи, які будуть проходити в цей період, це пішохід на дорозі, мобільний телефон, ремінь безпеки. А також у рамках проведення «Перевізник зима 2012» у трудових колективах будуть проведені зустрічі, де буде більш детально обговорено виконання ними правил дорожнього руху, особливо в зимовий період. За добу буде задіяно близько 25 інспекторів ДПС.
Перший рейд було проведено в центрі міста поблизу кінотеатру. Працівники взводу номер 1 на чолі з підполковником Юрієм Щеглем під час рейду зупиняють водіїв. Говорять, основна причина – недотримання водіями правил дорожнього руху.
Транспортних пригод та кількості та її наслідків.
В рамках тижня за що зараз штрафуватимуть водіїв?
Водіїв не штрафуватимуть, а притягнуть будуть до дисциплінарної відповідальності тільки за грубі порушення правил дорожнього руху. Ну, наприклад, створення аварійної обстановки, невиконання керування в нетверезому стані, проїзд на заборонений сигнал світлофора.
Павло – приватний підприємець, водійський стаж 21 рік.
Ремнем. І саме на сьогоднішній день основне — це звертати увагу на наших пішоходів.
Їздить на «Тойота Прадо». Говорить, що не пристібнувся паском безпеки, тому й зупинили.
Як вас звати?
Павло.
Павло, скажіть, за що вас зупинили?
Значить, порушення було, не був пристебнений паском безпеки.
А тепер будете дотримуватися цього правила?
Звісно.
Сьогодні штраф за непристібнутий пасок безпеки становить від 17 до 51 гривні. За розмови по мобільному телефону під час керування – максимум 850 гривень. А в тих випадках, коли пішохід перетинає проїжджу частину у невстановленому місці, передбачається штраф близько 50 гривень. Руслану зроблено попередження.
А скажіть, будь ласка, ви знаєте, що не можна переходити дорогу в цьому місці?
Да, знаю.
А чому?
Бегал в аптеку, потому что палец срочно надо было сделать, купить медикаменты.
А вас оштрафували?
Ну, предупреждение сделали.
З початку року на території Бориспільського району та міста сталося 119 ДТП, внаслідок чого 32 людини загинули і 87 отримали травми. Працівники ДПС закликають водіїв бути уважними, а особливу увагу приділяти дітям, адже чимала кількість аварій на Бориспільщині сталася за їхньої участі. Олександра Шостак, Євген Трофімов, новини телеканал «Бориспіль».